До вашої уваги майстер-клас з нейробіки. Наступні вправи будуть добре впливати не лише на формування нових нейронних зв'язків, а й на загальний фізичний стан дітей. Подальші вправи можна виконувати з дітьми від чотирьох років. Отож, давайте починати. Перша вправа називається кулак і долоня. Виставляємо руки вперед, одну ручку стискаємо в кулак з піднятим догори великим пальцем, а іншу руку залишаємо розгорнутою і великий пальчик опускаємо вниз і змінюємо ручки. Наступна вправа – голова та живіт. Встаємо рівно і першу руку кладемо на голову, а другу на живіт. Рукою, що на голові, рухаємо вниз вгору, а рукою, що на животі, починаємо гладити наш животик. Коли руки будуть рухатися синхронно та впевнено, можна додати одну ніжку, яка буде рухатися з одного боку в інший. Наступні вправи середньої складності. Вони підходять для дітей віком від восьми років. Тож вправа малюнок квадрата та трикутника. Однією рукою малюємо трикутник, другою рукою малюємо квадрат. Можете потренуватися по черзі правою рукою та лівою, а потім їх з'єднати. Переходимо до наступної вправи – координаційний розвиток. Одна рука в нас буде робити чотири рухи – вперед, до себе, в сторону, вниз. Друга рука буде робити три рухи – вперед, в сторону, вниз. Спочатку потренуйтеся окремо першою, окремо другою рукою, потім з'єднайте. І важливо, на дванадцятий рух руки будуть у нас знизу. Зараз ми будемо робити вже знайому нам вправу малюнок квадрата та трикутника. Але ми будемо його не малювати, а клацати пальчиками на точках цих фігур. Рекомендуємо спочатку спробувати однією рукою, потім іншою і з'єднати. В залежності від віку дітей можна пришвидшити темп виконання вправи.
І остання вправа – малюнок кутів з запізненням. Піднімаємо вгору наші руки і однією рукою починаємо малювати кут. Інша рука доєднується з запізненням на один рух і також починає малювати кут. Коли у вас це вийде, спробуйте додати рух ніжками і почати ходити по квадрату. Рекомендуємо виконувати ці вправи зранку, щоб бути активними протягом всього дня. Бажаємо вам успіхів!